Ми поговоримо про те, які скарби знаходять археологи на дні обмілілого Дніпра поблизу острова Хортиця. Адже відомо, що після того, як вода відійшла із затоплених територій після підриву Каховської ГЕС росіянами, землі ці вийшли на поверхню, і там багато чого цікавого знаходяться, е, знаходять, власне, <laughs> ті люди, яких ми називаємо чорними копачами. Люди, які завжди шукають, щоб таке цікаве знайти, як би поживитися, і що воно означає загалом для того, як в подальшому буде існувати ця територія. Про що ми будемо говорити? Знову ж таки нагадаю, у Запоріжжі під час обстеження обмілілої внаслідок підриву Каховської ГЕС берегової зони виявили дубовий човен, вік якого може сягати понад тисячу років. Про це під час брифінгу в музеї за порогами сказала виконувачка обов'язків гендиректора Національного заповідника Хортиця Світлана Охріменко, і про це передавали кореспонденти Укрінформу в ефірі. За словами наукового співробітника Національного заповідника Олега Тубольцева, таких човнів на території України є близько тридцяти. Тобто води відійшли і на поверхню виходить затоплена історія. Багато артефактів, очевидь, що буде і надалі знаходитися на цих землях. Знайдений човен виготовлений з цільного стовбура дуба, його довжина шість метрів вісімдесят сантиметрів, висота бортів близько пів метра. Тобто можна говорити про козацьку чайку чи козацьку довбанку, якщо йдеться про те, що човен виготовлений із цільного стовбура дуба. Як зазначалося під час брифінгу, в минулому біля берегів Хортиці знаходили вже такі човни, і вони були пов'язані із давньоруським поселенням на острові. Воно існувало з десятого по чотирнадцяте століття, і такі плавзасоби використовувалися для риболовлі чи інших промислів місцевих перевезень, а також для обслуговування переправ. Анатолій Волков, науковий співробітник відділу охорони пам'яток історії, археології та природи заповідника Хортиця.
Героям слава, вітаю.
Отже, раді чути вас в ефірі. Ми говоримо про те, що знаходять чорні копачі, так звані, бо люди цікаві до будь-яких подій, аби щось знайти, чимось поживитися. Що вони знаходять на території, яка зараз обміліла внаслідок відходу води після підриву Каховської ГЕС. Говорили ми про човна, говорили ми про те, що такі човни і раніше знаходили. Що ще можуть ці люди на цій території знаходити?
Дивіться, якщо ми говоримо про територію острова Хортиця, то переважна більшість, це ну, приблизно вісімдесят відсотків, Це так зване сміття, яке залишилось там двадцятого століття. Але серед цього всього можна знайти і речі, які складають якийсь історичний інтерес. Той саме човен.
Угу.
Якщо брати як приклад човен, то до нас і раніше поступали виклики, що ось на берегу там знайшли якийсь старовинний човен. Ми виїжджали, дивилися, і всі ці випадки виявлялися, що лодка була просто там двадцятого століття затоплена і в поганому стані. Тобто це не історична знахідка.
Скажіть, будь ласка, взагалі на цих територіях будуть в майбутньому організовані якісь, е, так би мовити, офіційні експедиції для того, аби е, знаходити якісь речі? Адже ми розуміємо, що такі знахідки можуть бути і в майбутньому.
Експедиції – це комплексний процес, який включає в себе розвідку попередню, потім це можуть бути, як ви кажете, масштабні розкопки, дослідження, і потім вже обробка цих знайдених там речей і написання звітів і таке інше. Зараз у нас проходить етап розвідки. Ми досліджуємо територію, визначаємося з наявною ситуацією і вже трохи згодом вже будемо проводити більш такі масштабні дослідження.
А розкажіть трошечки про цю територію нашим слухачам, вочевидь, не всі знають. Чи це справді та територія, яку о, так голосно називають Великий Луг, чи це лише якась частина цієї території?
Так званий Великий Луг, він включав в себе велику територію, яка починалася з Хортицьких плавнів, це південна частина острова Хортиця, і йшла далі до Каховського водосховища, і там частину захоплювала Херсонської області.
Угу.
Це був Великий Луг.
Так. І, і що ця територія була затоплена, чи то залита водою внаслідок побудови оцього каскаду водосховищ, так?
Так, так, ця територія була затоплена близько сімдесяти років тому внаслідок побудови цих ГЕС.
Наскільки насправді це є територія, яка належала запорожцям, Запорозькій січі, і оці плавні були для них, так би мовити, територією і де коні паслися, і де рибу ловили, і де життя все тривало?
Довгий час наші пращури жили на цих територіях. Ці території були домівкою для наших воїнів, запорізьких козаків. На території Великого Лугу були побудовані більшість з відомих нам запорізьких січей. Це Базавлуцька, Томаківська, Микитинська, Чортомлицька січі. Вони всі були побудовані на території Великого Лугу. Саме існування Великого Лугу, сама його біосистема дозволяла проводити як воєнні якісь кампанії. Тобто тут можна було легко заховатися від ворога, да, або навпаки здійснити несподіваний, несподівану атаку. А тут територія була багата на різноманітну здобич, рибу, дичину і таке інше.
Угу.
Дуже багато різноманітні літописи, свідчення Мандрівників, Боплана, Еріха Лясоти і таке інше. Тобто це багата територія була для промислу, зручна для життя, ну і таке інше.
Скажіть, наскільки е, от тепер ті знахідки, які знаходять ці чорні так звані копачі чи випадкові люди, можуть бути артефактами для наших музеїв? І чому, якщо здійснювалася тоді індустріалізація, будувалися дамби, будувалися каскади електростанцій, ці всі речі, із якими, якщо вони мають історичну цінність, не були забрані до музеїв?
Перед тим, як затоплювались, ну, будувалися Каховський гес, проводилися швидкі археологічні дослідження, тобто науковці того часу намагалися якомога можна більше дослідити за той короткий відрізок часу, який їм було дано перед будівництвом цих гес. Але, звичайно, ні людей, ні ресурсів не вистачало дослідити всі ділянки.
Угу. То наскільки багато ми ще можемо зараз знайти всього?
Дуже багато ми можемо знайти. Обміління Каховської ГЕС – це, звичайно, велика катастрофа екологічного плану, по-перше. Но, з іншого боку, вона відкриває можливості для археології, тобто дослідити те, що свого часу не було досліджено.
І в майбутньому, можливо, навіть зробити величезний заповідник історичний.
Ну, це навряд чи, но відкрити якісь нові сторінки історії запорізького козацтва, і не тільки запорізького козацтва, це ця територія охоплювала і включала в себе різноманітні культури, тобто на цих ділянках зводилися городища під час Золотоординської навали, тобто там багато городищ цих часів середньовіччя, раннього середньовіччя. Там існують багато курганів скіфських і навіть пізніше там доби бронзи. Тобто насичена археологією ця ділянка, і подальші дослідження, якщо буде така нагода, закінчиться війна, дозволять відкрити значні в цьому плані речі.
Угу. Гаразд, про цей човен дубовий, вік якого може сягати до тисячі років. Розкажіть про цю знахідку, її роль, її важливість і, можливо, навіть і цінність.
Так, знахідка зараз перебуває в обробці, тобто ми її дістали і зараз будемо її проводити різноманітні реставраційні заходи, в тому числі і визначатися з її віком.
Угу.
Вік в тисячу років – це попередня заява, яка була складена, дивлячись на стан деревини. Тобто це дуже приблизний такий е, висловлення, приблизне висловлення.
А от ми не можемо казати, скільки їй років. Це знахідка, звісно, унікальна, як і кожна така річ.
Угу.
Моноксилів такого типу було знайдено близько двадцяти на території нашої, нашої території. Ну, будівництво таких моноксилів, воно сягало як сивої давнини, так і дев'ятнадцятим століттям. Що цікаво з приводу цього човна, на ньому є видовблені знаки, тамги. Ми їх ще також будемо опрацьовувати, визначатися з ними, але якийсь, якихось час вам не можу сказати ніяких там точних, що хто це, який час і таке інше.
Угу.
Це буде трохи згодом.
Скажіть, будь ласка, а чи буде цей артефакт тепер належати музею, чи, може, якщо хтось його знайшов, ну, скажімо, приватна особа, то, може, це опиниться в приватному музеї? І взагалі, яка процедура вилучення того чи іншого артефакта і е, занесення до списку цінностей музею, чи якось взяття на баланс?
Ні в якому разі цей предмет не буде належати до приватного музею. Він знайдений на території острова Хортиця в межах заповідника. Всі е, історичні речі, які знаходяться на території острова Хортиця, на території заповідника, вони стають власністю держави і передаються в музей. Так само всі знахідки, які знаходять люди, і вони складають якийсь історичний інтерес, вони повинні здаватися в музей, інакше це буде порушенням закону.
Угу. Так, це ж тоді, як кажуть, чорні археологи, які наживаються і копають. А взагалі, кого допускають зараз на цю територію? Чи є вільний доступ, чи е, потрібен дозвіл, аби потрапити на територію, звідки зійшла вода і де знаходять отакі речі?
Внаслідок ситуації, яка склалася у нас на території берегової смуги, і дивлячись на те, що острів Хортиця насичений та багатий на різноманітні культурні прошарки і археологічні пам'ятки, то наша Запорізька область, Дніпропетровська, Херсонська, Миколаївська рішенням міністра культури зараз визначилось не допускати до берегових смуг звичайних громадян.
Угу.
Тобто остров Хортиця зараз можна відвідувати, але відвідувати тільки по спеціально оборудованих стежках ходити. Спускатися до берегових смуг зараз заборонено, і тим більш щось збирати.
А це означає, що це там е, фізично небезпечно, чи є певні вже обмеження для е, тих, хто працює офіційно, для них є дозволи, і для тих, хто хоче потрапити неофіційно на ці території?
Обмеження Для звичайних громадян. Ми, як співробітники, можемо працювати на цих ділянках, як дослідники, але це, відповідаючи на ваше запитання, також може бути небезпечно. Тобто є випадки, коли на береговій смузі знаходили небезпечні знаряди часів Другої світової війни, і це складає певний такий ще певну небезпеку для звичайних громадян.
Угу. Тобто там ще сапери повинні також попрацювати?
Якщо буде знайдено такий снаряд, так, добре, щоб працював сапер. Але в нас немає потреби на розмінування, якщо ви це маєте на увазі. Наша територія не була окупована, тому у нас немає замінованих е, якихось ділянок на острові.
Угу. Ну, але йдеться про те, що вода могла принести якісь вибухонебезпечні предмети.
Так, але вони давні, вони часів інших війн, зокрема Другої світової війни.
Ага. А що можуть шукати е, оці копачі, окрім того, що, скажімо, такі великі предмети, як човни, знаходяться, що, на що вони ще розраховують?
Ну, це різноманітний археологічний матеріал. Це може бути кераміка, керамічні якісь вироби, е, уламки горщиків, якихось посудин. Це може бути кремінь. Кремінь е, впродовж довгого часу використовувався як знаряддя зброї у давніх людей, і також е, він використовувався у вогнепальній зброї в середньовіччя. Це можуть бути кістки різних тварин, це можуть бути металеві речі, які там цвяхи, зброя, таке інше.
Угу.
Різноманітні речі археологічного такого походження можуть бути знайдені у нас.
Гроші старовинні. <laughs>
Гроші також старовинні можуть, рідко, але можуть.
Гаразд, я бажаю, щоб якомога швидше ця територія була освоєна, власне, науковцями, аби вона була доступна для наукових досліджень, для того, аби знахідки, які там траплятимуться, потрапляли до наших музеїв і аби справді всі експозиції, пов'язані з історією Запорозької Січі, були насичені саме артефактами, знайденими на цій території, і аби вони були добре збережені і охоронялися державою. Нагадаю, на зв'язку з нами був із безпосередньо з заповідника Хортиця наш гість, якого ми дуже довго чекали. Це Анатолій Волков, науковий співробітник відділу охорони пам'яток історії, археології та природи, заповідник Хортиця.